На цьому занятті ми систематизуємо свої знання про числа і познайомимося з деякими новими вигляд-, видами чисел. Ну, перше, давайте згадаємо, які числа ми вже добре знаємо. Значить, числа ми добре знаємо натуральні. Це числа, які починаються з одиниці і використовуються при лічбі. один, два, далі можна пропустити. Ні в якому разі не зупиняємось, це десять, одинадцять і так далі. Е, натуральних чисел нескінченна кількість. Наступні числа, якими ми знайомі, це цілі числа. Цілі числа – це числа всі натуральні, їм протилежні і нуль. От сюди відносяться мінус п'ять, мінус три, нуль, чотири, вісімнадцять і так далі. Цілих чисел, так само як і натуральних, нескінчена кількість. Наступні числа раціональні. Раціональні числа – це всі числа, які можна подати у вигляді дробу виду P поділити на Q. Раціональні. Це всі ось такі дроби. Одна друга, мінус три восьмих, нуль цілих п'ять десятих. Головне, щоб ми ці числа могли подати у вигляді ось такого дробу, нескоротного дробу. Е, зверну увагу, що всі натуральні числа є цілими. Всі цілі і всі натуральні є раціональними, бо дійсно будь-яке число звідси, наприклад, четвірку, можна подати як чотири перших. А можна подати як вісім других. Це також четвірка. Е, тут необхідно розрізняти, ось оце яке число записано. Це число записано чотири, а в якому вигляді? У вигляді дробу вісім поділити на двійку. Отже, якщо мова йде про те, яке оце число, то це число в першу чергу натуральне і ціле, а записане воно у вигляді дробу. І, звісно, воно є і раціональним. Раціональним. Ще дуже цікаві числа, які з'явилися в нас нещодавно, це ірраціональні числа. Це числа, які пов'язані в першу чергу з коренями, але не тільки. До ірраціональних відносяться корінь із двох, корінь із трьох та будь-які корені, які не добуваються. Корінь із восьми. Сюди відноситься, наприклад, число пі. Ми можемо про ірраціональні говорити тільки про наближене їхнє значення.
Пі три цілих чотирнадцять сотих і, так, і там ще багато. Але жодне з оцих чисел не може бути подано у вигляді звичайного нескоротного дробу. Зазвичай натуральні числа позначаються буквою N, цілі числа позначаються буквою Z, раціональні Q, ірраціональні I, і разом всі ці числа, всі ці числа утворюють так звані дійсні числа. Дійсні числа. Це числа, вони позначаються буквою R, е, якими ми будемо користуватися в подальшому, е, обчислювати і таке інше. Якщо розглянути на числовій осі, на числовій осі, то або на відрізку числової осі, то можна помітити ось що. Ось число нуль, воно не відноситься до натуральних. Перше натуральне – це одиниця. До речі, це у нас. А в деяких країнах найменшим натуральним числом вважається нуль. Але це в європейських країнах. Тут мова йде про домовленість, це не є помилка. Домовилися вважати найменшим натуральним числом нуль, значить домовились так. Домовились один, значить один. У нас домовлення одиниця. Далі двійка, трійка. Від'ємні числа мінус один, мінус два. Якщо подивитися, то для кожного числа на числовій осі можна знайти таку собі точку. Звісно, між цілими числами, між натуральними, знаходиться дуже велика кількість, нескінченна кількість раціональних чисел. Ну, наприклад, одна ціла дві десятих або там три других. Ну, тут небагато місця, щоб все це зобразити, але зрозуміло, що тут є дуже багато дробових чисел. От виникає питання, якщо всі раціональні числа розмістити на цьому відрізку, то чи залишаться тут вільні місця? В математиці доведено, що залишаться. Для того, щоб заповнити всі точки на числовій осі, необхідно сюди розмістити і ірраціональні числа. От раціональні числа разом з ірраціональними повністю заповнять оцей відрізочок таким чином, що пустих місць тут не буде. Тобто ось оцей відрізочок повністю буде заповнено. Е, інколи виникає питання, а на підставі чого взагалі робиться висновок, що число раціона-, ірраціональне, наприклад? Звідкіля ми знаємо, що корінь із двох – це ірраціональне число?
Давайте доведемо. Доведення не таке просте, але й не таке складне. Є такий метод, називається метод від супротивного. Припустимо, що корінь із двох – це е, е, раціональне число. Тобто його можна подати у вигляді дробу, е, вигляду P поділити на Q, де P і Q, P і Q деякі натуральні числа, і, вон, і цей дріб P і Q нескоротний, нескоротний дріб. Якщо P і Q дріб нескоротний, то давайте спробуємо розмірковувати далі. Припустимо, що корінь із двох можна так подати. Давайте піднесемо до квадрату ліву і праву частину. Тоді ми отримаємо корінь із двох квадратів дорівнює p в квадраті поділити на q в квадраті. Або два дорівнює p в квадраті поділити на q в квадраті. Звідси можна виразити p в квадраті. Маємо p в квадраті дорівнює два q в квадраті. Множення числа q в квадраті на двійку означає, що p в квадраті є парне число. І так, p в квадраті парне, а значить і само число p також парне. Бо непарне число в квадраті ніколи не буде парним. Ну, показую. Якщо ми візьмемо два ен додати один в квадраті, це загальний запис для непарного числа. Підносимо, маємо чотири ен в другому, додати чотири ен і додати один. Оце число парне, оце парне, парне, додати парне буде парне. І додати одиницю отримаємо непарне. Отже, P парне число, це ми отримали звідси. Давайте виразимо Q в квадраті звідсіля. Q в квадраті, Q в квадраті. Q в квадраті буде дорівнювати P в квадраті поділити на двійку. Але якщо P число парне, то його можна записати у вигляді два ен в квадраті поділити на два. Піднесемо до другого степеню, отримали чотири ен в квадраті поділити на двійку, скоротили, і ми отримали два ен в квадраті. Отже, q в квадраті дорівнює два ен в квадраті. А це означає, що вже q в квадраті парне число. Таким чином, з оцього запису випливає, що P парне і Q парне. Але ж ми припустили, що це нескоротний дріб. А якщо ж вони парні, то його можна скоротити.
Значить, ми отримали протиріччя. Значить, корінь із двох не можна подати у вигляді такого дробу. І на закінчення я покажу таку діаграмку, якою інколи ілюструють ще взаємне розміщення. Натуральні числа ось тут, всі цілі числа ось отут. Значить, що тут? Це тут один, два, десять, дванадцять. Тут мінус один, мінус два, нуль, мінус сімнадцять. Раціональні числа в даному випадку ось в цьому прошарку, ось в цьому кільці, це будуть усі дроби. Одна друга, там, три п'ятих, нуль цілих дві десятих. І раціональні числа, вони збоку, вони тут десь збоку. Це корінь із двох, корінь із восьми, пі і таке інше. Це ірраціональні числа. І всі ці числа, це буквочкою І, і всі ці числа, це Q, позначаються буквочкою R. Дійсні числа. Отже, ми познайомилися з вами з ірраціональними числами, побачили, що вони існують, побачили, що деякі корені не добуваються і таке інше. Дякую за увагу, дякую, що були з нами. До нових зустрічей. На все добре.